Вітаю всіх на каналі Білий аркуш. І сьогодні ми дізнаємось, що ж відбувалось у казковому місті і як далі розгортались події. А відбувалось ось що. Містяни влаштували церемонію подяки своїм визволителям. Адже бойові коти, визволивши мешканців від навали підступних злочинців-пацюків, гарно відпочивши, відновивши сили, почали збиратись додому. Адже їм потрібно було готуватись до нових викликів, щоб продовжити боротись зі злом. Мерія міста запросила бойових котів на площу, де було встановлення сцену для урочистих подій. Почесні мешканці зібрались за столом, щоб виголосити подяку своїм визволителям. Ведучі свята підготували палку промову, в якій поєднались вдячність всіх мешканців міста бойовим котам за славне визволення від незліченного війська Анабель. Запросили й чорних кішок-амазонок, щоб подякувати їм за самовіддану оборону міста. Адже це вони своїми влучними стрілами відбили атаку кажанів, що прилетіли на допомогу підступній злій королеві. Тож амазонки приблизили славетну перемогу. Делегація чорних амазонок на чолі зі своєю королевою Бастет приєдналась до війська бойових котів на чолі з головкомом Фернандо Море та славними генералами котячого війська Сарданапалом, Ред Фоксом, Блекінгом, Вайтом, Баркільфедра та Такаши Масако. І ось залунала урочиста музика, і святкова церемонія розпочалась. Під дружні гучні оплески містян ведучі вручали котам-визволителям грамоти, нагороди та пам'ятні подарунки. Звучали щирі слова подяки. Слова вдячності розчулили котів, і вони пообіцяли містянам і надалі захищати їх у разі потреби.
Чорні амазонки теж завірили мешканців у своїй підтримці і побажали містянам процвітання, комфортного життя, чудових результатів їх наполегливої праці на користь суспільства та примноження добрих справ. Але у той самий час зовсім інші настрої панували за містом, на звалищі, де переможені котами щурі, які не змирились з поразкою, потай намагались здобути собі їжу. Вони розгрібали сміття, діставали консервні банки із залишками їжі, об'їдки сиру, плісняві сухарі, ковбасні обрізки, залишки фруктів та овочів, здобували залишки напоїв із викинутих пляшок. Вони були голодні та злі і нарікали на свою долю, скрегочучи зубами, поглядаючи в сторону міста, несамовито били своїми довгими хвостами по траві, на якій було розкидане сміття. Де ж справедливість? Волали вони. Ми вірно служили Анабель, вправно обкрадали містян, виконували всі її забаганки, приносили всю здобич до її ніг. Ми могли пошити в дурні всіх, кого вона нам наказувала. І за це все тепер ми тут. Ось вона, винагорода за відданість і вірну службу. Скреготали зубами пацюки та щосили стискали у відчаї щурячі кулаки. І ось один із них промовив: «Дивіться, небо почуло нас». Всі пацюки підвели очі. Із далекої небесної синяви до них наближався гриф, несучи у клюві конверт. Коли він підлетів ближче, щурі впізнали на конверті такий знайомий підпис «Анабель». «Посланець Анабель!» – загомоніли щурі. «Нарешті ми дочекали звістки від нашої королеви. Недаремно ми терпіли голод, холод, приниження та нестерпний сморід звалища. Адже ми тепер маємо зв'язок із нашою королевою». Гриф підлетів, скинув їм конверт і, зробивши коло, полетів геть.
Тієї ж миті, ледве дочекавшись, щойно конверт торкнувся землі, вони вхопили його в свої цупкі лапи і нетерпляче почали читати листа. Прочитане одночасно шокувало і захопило їх. Але, поборовши перше хвилювання, вони хутко рушили у бік міста виконувати всі пункти підступного плану своєї володарки. Після того, як свято на честь котів-визволителів закінчилось і містяни розійшлись по своїм домівкам, у місто під покровом вечірньої завіси проникли щурі-диверсанти, вірні прихильники королеви Анабель. Для початку вони вжили засобів маскування, поцупивши з роздягальні робочу форму пацюків, що трудились на благо міста. Переодягнувшись, вони вийшли на вулиці міста зовсім не з метою прибирати місто, а навпаки, влаштувати розбійний гармидер, що було наступним пунктом плану Анабель. Зі злістю вони кинулись трощити вітрини магазинів, бити вікна, розкидати продукти по вулиці, висипати сміття з контейнерів просто на тротуар, бити та розкидати горщики з квітами, виливати з пляшок на дорогу їх вміст. Схопивши балончики з чорною фарбою, щурі почали розмальовувати стіни жахливими малюнками. Кавуни, апельсини, яблука та інші фрукти і овочі сипались дощем із розбитих вітрин. Палицями розбивали щурі вікна, сходи, тротуари. Прибрані вулиці перетворились на жахливий безлад за лічені хвилини. Чудова робота! У захваті закричали щурі-диверсанти. Оце вам наша помста, жалюгідні перевертні. Сподіваємось, вам сподобається. І нашій королеві також. Вона буде дуже задоволена, кричали щурі, тікаючи. А що було далі? Дізнаємось наступного разу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!